Одинокість – трагедія двадцять першого століття. Парадокс нашого часу. У нас більше випадкових знайомств і друзів, ніж будь-коли за всю історію. Але ми ніколи не почували себе більш самотніми. За даними ВООЗ, кожна четверта молода людина почувається самотньою. Чому? У нашому столітті є соцмережі, безліч можливостей познайомитись, але ось чому проблема. Соцмережі не замінюють реальне спілкування, вони лише імітують його. Людський мозок сприймає онлайн-спілкування як незавершену дію. Ми отримуємо швидкі повідомлення, емоції у стислому вигляді, але не відчуваємо того самого задоволення. Тут і криється парадокс. Чим більше ми підключені до інших через екрани, тим більше відчуваємо себе відокремленими у реальному житті. Друже, треба прожити не лише через стрічку новин, але через справжні зустрічі, не лише через повідомлення, але й через розмову віч-на-віч. Не лише через лайки, але й через обійми. Самотність – це не про кількість друзів у соцмережі, це про те, чи є хтось поруч, хто почує тебе не через екран.